Вітаю всіх! З вами severinhotko. І сьогодні я вам покажу бій на ГВ Пантері. Це карта Маліновка, режим штурму. І так, на початку бою я намагався поцілити в світляка, але він дуже вміло маневрував. Спочатку в Єлк AMX, згодом в Т-52 хотів поцілити, кинув просто навмання, тому що хотів поближче під'їхати, думаю, поки буду приїжджати, все рівно ще раз перезаряджуся. Дуже важливо під'їжджати якомога ближче до суперника, для того, щоб мати кращі шанси на влучання. Ось я перезарядився, зупинився і вибираю ціль. Тут бачу, стоять дві ПТшки. Цілюся спочатку в Су-152, маркую її, але бачу, що вона починає від'їжджати, рухатися, а от ГВ Пантерка стоїть на місці, вирішую кинути в неї і влучаю прямо попадання, мінус 400 хп. Так, їду далі. Їду далі. Я хотів доїхати до цього ліска. Ну, зараз бачу, знову перезарядка майже завершилась. І зупинився знов, починає зводитись на горочку. Тут бачу, тигр стоїть. Але бачу кращу ціль, Type 59, кидаю. В борт прилітає з підпалом, і я знищу його. Ось так, мінус фраг. Їду далі до лісочка цього. І бачу, що досить близько знаходиться тяж ворожий, це ІС третій. Хотів прожартувати про оригінальний нік, але не буду. І так, бачу на горі знову ж таки сушка 152 і Черчилль. Черчилль стоїть на гуслі. Вирішую, що необхідно добрати саме нього. Але потім чомусь придумав. Вистріл по сушці, але вона від'їхала і не влучив. Під'їжджаю далі. Тут треба обережно вже, дуже близько є вороги.
Цілюся в ІСа третього, він пропадає. І далі бачу нашого світлячка Т-52, ну, ворожого тут. І вирішую його знищити. Але мимо. Мимо, він стояв на гуслі, я не попав в нього. Це було дуже сумно. Під'їжджаю ще ближче. Стаю в кущик. Надіюсь, що він мені допоможе. І так. Цілюся в найближчу ціль, ІС третій. 79-го року випуску. І просто попадання ось так. Скоріше за все, я попав йому в пушку, мабуть, і тому <laughs> 0 урону. Ось так от, фугасом. Ну нічого, я під'їжджаю ще ближче. Знову цілюся в нього. Кидаю наосліп і, видно, влучаю. Скоріше за все, надіюсь, що вже на цей раз зняв трохи ХП. Так, видно зняв. Під'їхав ще ближче. Тут вже він, в принципі, міг би мене помітити, якби я був би не за кущами чи деревами. Кидаю ще раз по ньому, знову влучання. Ну, не сильно багато зняв, видно, попав десь в борт, там де фальш бортації, екрани. І тому так мало ХП знялося. Ну, їхні ісці намагаються давити, чи ж я не знаю, як це назвати. Вони просто вбиваються в нашу команду. Я вирішив стріляти по фуловішому танку. Більше інші вже добрали. І я, мабуть, не встигну добрати цей. Ні, ні, ні. От поки я це коментував, команда <laughs> ворожа злилася на всіх напрямках. І залишається лише ворожа арта. Мені б хотілося ще одного фражика, ще подамажити. І. Ось тут такий хороший постріл між двома будинками. Пряме попадання і це кінець бою, це перемога. Дякую за увагу.